І знову дербі. В дев'ятому турі регулярного чемпіонату Екстраліги «Ураган» приймав львівську «Енергію».
Дала про початок.
До звітної гри команди підійшли з різним настроєм.
Одразу до пресингу підопічні Олександра Косенка.
Господарі на виїзді не змогли здолати ЛТК, тоді як енергетики у Харкові впевнено перемогли чинного чемпіона «Локомотив».
І, зважаючи на те, обрізний настрій і звична четвірка.
Однак знавці вітчизняного футзалу знають, в якому б стані команди не підходили до гри, їхня зустріч завжди безкомпромісна та багата на емоції.
Зараз Валенко. Може бути швидка контратака. Ну і відповідь львів'ян не вдалася. Цепуну, коли поєдинок відбувається столиці Прикарпаття.
Перший небезпечний момент у зустрічі створив Шотурма. Його удар метрів з 12 прийшовся прямо в руки Кардашу.
Шотурма, що робить Петро, вирішив пробити лівою метрів 2 Ільдар Макаєв.
За хвилину вже Королишин розібрався з Рогачовим, однак не сильно пробив у Кардаша.
Він відбув 3 матчі дискваліфікацію. Королишин здорово від Овсяннікова. Тут вийшов Цепун, вдало діяв. І зараз може бути контратака.
А після гострої передачі Шотурми Андрій Сімка не зміг підрізати м'яча у ворота гостей.
Проходить, красиво могло вийти. Бачимо зараз на повторі. Підсікнув, ну, Вічина.
Загалом у перші хвилини гри активніше виглядали саме господарі.
Тут сил повністю, власне,
Однак замість того, щоб забити гостям, івано-франківці організували взяття своїх воріт.
за тиждень часу. Все гаразд, і у нас рахунок від ворота, зрізавши
Шотурма став антигероєм моменту, зрізавши м'яча у свої ворота після гострої передачі з флангу.
м'яча після передачі з лівого флангу. Бачимо зараз на повторі наступного сезону, то
На належну відповідь драконам знадобилося 2 хвилини.
Кордоба.
Після стрімкої атаки Кордоба пробив у голкіпера, а от на добиванні екс-львів'янин Якунін відверто пробачив енергетиків мимо воріт.
Якунін пробачає. Не влучив він просто у ворота на добиванні. Так вбив він. Бачимо зараз на повторі каналу.
Через мить Макаєв, перебуваючи спиною до воріт, не зміг проштовхнути м'яча у сітку.
Про них більшості команди п'ятку. Зараз дивимося, як це виглядало. Спиною до воріт, причому так не п'ято франківці.
Далі, після розіграшу небезпечного моменту біля воріт «Енергії», серія передач та ударів, на жаль, знову не завершилася взяттям воріт.
Підкаті зліва, нагадаю, Петро Шотурма у власні ворота. Красиво зіграв, дуже красиво зіграв Роніньо. Хоч раунді Курковича.
«Ураган» отримав змогу відновити рівновагу після порушення поблизу воріт на Валенко.
Валенко розкрутив він зараз Кузя. Бачимо на повторі. І за футболку, і
До м'яча підійшов Шотурма, і місцевий вихованець сповна реабілітувався перед вболівальниками, адже точно пробив у верхній кут воріт.
пробиває Шотурма, і рахунок дивимося зараз на повторі ще раз, як це вдалося зробити Петрові.
1-1.
Ребіль саме в цій грі.
Через кілька хвилин ураганівці знайшли довгою передачею самотнього Кордобу, та поки Роман готувався до удару, захисник встиг вибити м'яча на кутовий.
Кордоба здорово, але, на жаль, хотілося побачити на повторі саме як Кордоба під ліву ногу собі підбирав, і тут допоміг Дмитро Бондар.
У схожому до попереднього моменті Шотурма таки зміг завдати удару, та він пройшовся мимо воріт.
Комусь, багатьом, напевно, з енергії. Шотурма в цьому епізоді красиво, ефектно він намагався лівою. Бачите, скільки там.
Під завісу першого тайму спробував перевірити пильність Кардаша Валенко.
Валенко отримує пас. Тягне на шпагаті м'яч в Валенко.
Воротар гостей у шпагаті тягне м'яча.
І знову дає можливість. Зібрав на себе трьох гравців одразу такі.
Ще один момент створив Якунін. Його удар з льоту заблокувала лише стійка.
І Якунін щастить зараз. В епізоді хотілося б побачити зараз на повторі, як Сергій Якунін завдав удару, стійка в м'яч ще в спину.
Також в падінні ефектно пробив Роніньо повз ворота.
Такі моментом завершив ударом першу половину енергетики.
Була ще спроба забити гол у роздягальню від Овсяннікова, та Ципун ліквідував загрозу.
Тягне без проблем. І центральний Болотняк, і, відповідно, Володимир Талалаєв, режисер нашої трансляції.
Другий тайм розпочався з дальнього, однак прицільного удару Якуніна. Кардаш на висоті.
Правда?
Однак у наступному моменті голкіпер львів'ян не зміг виручити одноклубників після точного удару Романа Кордоби.
Кордоба виводить івано-франківці після навісу з кутового Роман Кордоба.
2-1 і більш ніж хороший старт після перерви.
Це 20 на майданчику у цьому матчі.
На куражі Роніньо мало не забив втретє, однак і в першій, і в другій хвилі атаки мети не досягнув.
Що робить Роніньо? Пішла мова, що іще далі робити? І поаплодувати бразильцю, як після перерви Будняк.
Показав свої можливості Павел Будняк, який на фланзі прибрав голкіпера, однак замкнути простріл легіонера було нікому.
Пройшов він, триває стійці, вже не вірив, скоріш за все.
Господарі не збавляли атакувальних обертів, зокрема Сергій Якунін небезпечно пробив штрафного, та Кардаш парирував і цього разу.
Із наявних гравців тягне знову таки по Кардашу після потужного удару Сергія Якуніна. Подвійним завзяттям сьогодні грають два колишні гравці клубу.
Небезпечно пробив здалеку і Роман Кордоба, мимо воріт.
Знову Кордоба. Тепер уже
Андрій Сімка вивів на ударну позицію Максима Павлюка, удар якого Кардаш відбив лише головою.
в цьому квартеті урагану. Голову влучає з розрахунком пробивав протистояння Урагану та Енергії.
А в наступному моменті голкіпер львів'ян уже не допоміг, а навпаки, привіз гол у свої ворота.
Сімка забиває, помилився. Кардаш, здавалося, епізод вже все втрачено.
Адже удар Андрія Сімки той пропустив поміж ніг. 3-1.
Поміж ніг прокотив м'яча Сімка. Красиво, красиво. Позицію зручну.
Перспективний штрафний у виконанні івано-франківців ударом завершив Валенко, а гарматний постріл воротар «Енергії» відбив.
Так грі, можливо, цього не видно. Знову браво, Володя Кардаш. Бачимо.
У відповідь гості намагалися наздогнати суперника у цьому стандарті, однак він завершився тільки кутовим.
Під удар Легчанову. Під удар легко на користь Кардиналу.
Відповів на нього Валенко, який пройшов по флангу і лише дещо неточно пробив повз ворота.
Валенко вийшов лівим флангом. Вирішив пробити Євген. І з енергетиком. Ну, над поперечиним м'яч. І одного тижня бажаємо успіху львівським, харківським залізничникам, які грати в ворота.
За такої ситуації енергетики спробували врятувати гру з п'ятим польовим, та це дивідендів не принесло. Натомість Максим Павлюк у швидкій контратаці звільнився від опіки та холоднокровно пробив повз Кардаша.
Павлюк здорово! І м'яч опиняє 22-й номер. Подивіться, як ефектно пост Володимира Кардаша по більярдному.
М'яч від стійки таки залетів у ворота «Енергії», а табло зафіксувало результат 4-1.
Сімка притримався м'яча, відкотив на 3-0.
Тим часом гості знову кинулися у атаки, і Олександр Боднар пробив з гострого кута, однак Ципун вийшов переможцем у цій дуелі.
Зараз лише при цьому зробили. Це не вони, а Святослав Натомість, власне, поправив це рішення.
Натомість Максим Павлюк мало не оформив дубль у цьому моменті, та на останньому рубежі Кардаш не підвів.
Тягне Кардаш, браво, Сімка, дивимось на повторі. Потягнув Кардаш.
В останні секунди тренер івано-франківців вирішив остудити запал гостей, випустивши п'ятого польового.
Наступні тури. 23 листопада, субота, у матчі за участі національної збірної України, 2-3 грудня, нагадаю, у
Однак уже на першій секунді такої стратегії господарі втратили м'яча, і Кордоба в боротьбі загнав м'яча у свої ворота 4-2.
пограти п'ятим польовим у Сергія Гопаленка вийшов Сергій Якунін.
На більше у «Енергії» банально не вистачило часу.
Відіграти два м'ячі жодного часу немає.
Пролунала фінальна сирена. А після цієї гри «Ураган» зміг наблизитися до львів'ян на відстань до одного очка і переміститися на третю сходинку екстраліги.
Вітаємо ураганівців з перемогою 2-0 з Енергією.
23 листопада івано-франківці на виїзді гратимуть проти рівненського «Кардинала».
Поєдинок з Івано-Франківська для вас коментував Олег Ланян, режисер трансляції Талаєв. Дякуємо всім за увагу. Всім, хто
Мы хотели выиграть, но где-то у нас не получалось, ни выход из прессинга не получался, ни как-то единоборство мы почти, ну, много проиграли, так скажем. Поэтому «Ураган» сегодня лучше играл. Дело даже тут не в моментах. Тут мы сегодня проиграли. По игре мы проиграли сегодня, откровенно.
Агрессия была с нашей стороны, желание было море, честно. Вот оно ж видно, когда есть желание, оно сразу все и получается. То есть забили мы сегодня 6 мячей, в принципе. Этого достаточно для победы. По игре, ну, неплохо, мне понравилось. Единственное, смазали мы концовку, наигрывали, наигрывали этот выход из прессинга впятером и все-таки неправильно сделали. Но вот это мне, конечно, очень сильно разозлило. А так, ну, хорошая у нас команда, но что я могу сказать? Просто вот, дай бог, все-таки наконец-то оно прорвало, пошло, дай бог. Поэтому президент подарил мне футболку, видите, что тут написано. Поэтому как не выигрывать в такой футболке, все.